Морози та ожеледицю на дорогах очікують на Закарпатті у перші дні лютого. Про це Суспільному розповів синоптик обласного центру з гідрометеорології Андрій Золотарьов. За його словами, тридцять першого січня та першого лютого на території області опадів не прогнозують.
другого числа місцями слабенький сніжок вночі, вдень щось таке. Нова хвиля четвертого, там помірні опади, опять же повний набор, там буде і сніжок, і мокрий сніг, і вдень на низовині з дощем. А уже з сьомого почнеться такий період, майже кожен день буде щось підсипати. Очікуємо зниження температур. Нічні температури на десять-дванадцять градусів, а денні на шість-вісім градусів впадуть. Перше, друге, третє лютого будуть морозні. Четверте, п'яте лютого морози будуть слабшати. Поступово температури, особливо мінімальні, будуть підвищуватися.
Станом на тридцяте січня на переважній більшості річок відмічаються зниження рівнів води. В зв'язку з тим, що ми очікуємо похолодання і не очікуємо значних опадів, то на найближчий тиждень ми можемо сказати, що гідрологічна ситуація буде спокійною. Більшість річок вже очистилися від криги, залишилися льодові явища у нас тільки в верхів'ї Тиси. Це Тиса Рахів, Чорна Тиса Ясіня. Там ще залишилися у нас льодові явища, там ще не відбувалося руйнування льодового покриву. В цьому році у нас товщина криги на річках становила від п'яти до двадцяти сантиметрів. Ну, це таке десь тридцять відсотків, можна сказати, від того, що колись спостерігалася максимальна товщина криги.
Щодо небезпечних явищ очікують ожеледицю на дорогах.
Ожеледиця на дорогах буде присутня, особливо в гірських районах. Ну, слабкі тумани, поки що таких умов для формування таких класичних туманів нема, але вони будуть присутні, особливо прив'язка к гірським долинам і долинам річок.